Це було дев'ятнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року. шістнадцять годин виснажливого сходження, і нарешті Шрія Ша Клорін бачить перед собою омріяну вершину. Вона недосвідчена альпіністка, а скоріше мрійниця з Канади, яка вирішила, що зможе перемогти найвищу гору планети. Шерпи попереджали, що Еверест – це не місце для новачків, але Шрія не відступала. І ось вона стоїть на вершині світу, мить, заради якої вона жила. Та гора не любить чужих перемог, її справжнє випробування тільки починалося. Еверест – це не просто гора, це міф і символ людських амбіцій водночас. Найвища точка планети, куди десятки років поспіль люди тягнуться, аби довести собі, що неможливе можливо. Але за блиском цієї мрії стоїть холодна статистика. Понад три сотні загиблих із тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, коли сер Едмунд Гілларі та Тенцинг Норгей першими ступили на вершину. Історія Евересту – це постійний баланс між славою і смертю. І тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий став роком, коли гора нагадала про це особливо жорстоко. Переповнені маршрути, пізній вихід і шторм, що налетів зненацька. Вісім альпіністів загинули, серед них були навіть легенди скалелазіння – Роб Гол і Скотт Фішер. Еверест не робить знижок на досвід чи славу нікому. Минуло десять років, а гора все так само вимагала свою ціну. дві тисячі шостого британець Девід Шарп дійшов майже до самої вершини, але його сили закінчилися раніше, ніж він міг зробити останній крок. Обмороження і виснаження скували його тіло, і він залишився помирати на самоті. Повз нього пройшли понад сорок альпіністів. Хтось бачив його повільну холодну смерть, а хтось відвертав очі. Лише двоє спробували допомогти, але для більшості єдиною метою було власне виживання. дві тисячі дев'ятнадцятий став чорним роком для Евересту. Гора ще раз нагадала, що вона сильніша за будь-які людські мрії. Лише за один сезон одинадцять загиблих. Серед них був американець доктор Дональд Лін Кеш. Він знепритомнів одразу після того, як ступив на вершину, і врятувати його вже не змогли. Причини масової загибелі людей були на поверхні. Еверест дедалі більше штурмували ті, хто не мав жодного серйозного досвіду. Їх приваблювали дешеві оператори, для яких прибуток завжди був важливішим за безпеку. І ця нитка тягнеться крізь усі трагедії. Фатальна спокуса вершини, яка манить і професіоналів, і новачків. Мрія ступити на дах світу для багатьох перетворюється на кошмар. Суворий холод, раптові бурі, смертельна зона вище восьми тисяч метрів швидко стирають межу між амбіцією та відчаєм. Комерціалізація зробила Еверест доступним як ніколи, але разом із тим переповненим недосвідченими людьми. Колись священна вершина тепер перетворилася на небезпечне місце масового скупчення, де маленька помилка одного здатна знищити одразу кількох.
Шрія Ша Клорін була однією з тих, кого манила ця вершина. Її пристрасть до висоти з'явилася ще в дитинстві. Дівчина народилася у Непалі, буквально в тіні Евересту, і змалку мріяла піднятися туди, де небо торкається землі. А у двадцять років батько показав їй гору з вертольота. Цього короткого польоту вистачило, щоб образ вершини закарбувався в пам'яті назавжди. Шрія вірила, колись вона стоятиме там. Та життя кидало її по світу. Родина Шрії залишила Непал, її дитинство минуло в Індії, а пізніше були подорожі й нові країни. Нарешті Канада. Саме там, працюючи на круїзному лайнері, Шрія познайомилася з Брюсом Клором. Вони одружилися й оселилися в Торонто. У цьому місті вона швидко зробила собі ім'я, працювала закупівельницею одягу, керувала імпортним бізнесом, навіть пробувала сили в політиці, балотувалася на виборах дві тисячі одинадцятого року. Її знали як людину з невичерпною енергією, яка бралася за справу і завжди доводила її до кінця. Тому, коли Шрія сказала Брюсу, що хоче на Еверест, він не здивувався. Але й не приховував страху. У дружини не було ані досвіду високих сходжень, ані екстремальних тренувань. Еверест вважають однією з найнебезпечніших вершин на планеті, і для людини без досвіду це виглядало як приречена авантюра. Але Шрію це не лякало. Якщо вона щось вирішувала, дороги назад не було. Вона поставила собі чітку межу – підкорити вершину за рік, і почала свої тренування. Шрія ходила в походи стежками Онтаріо, лазила у місцевому спортзалі, бігала сходами своєї багатоповерхівки з вісімнадцятикілограмовим рюкзаком за плечима. Проте навіть усі ці зусилля не давали головного – технічних навичок, без яких на Евересті не вижити. Щоб зібрати гроші на екскурсію, Шрія організовувала благодійні заходи. Для рекламних фото вона брала спорядження на прокат, а для афіш навіть фотошопила себе на фоні Евересту. Там вона виглядала як досвідчена мандрівниця з підтримкою спонсорів. У реальності ж Шрія була початківцем, що йшов у найнебезпечнішу подорож життя, озброєна лише мрією й упертістю. Зрештою, вона знайшла компанію Ultimate Adventure Trekking. Там не зважали на її брак досвіду, гроші прийняли, місце в групі дали. І ось у дві тисячі дванадцятому році Шрія Ша Клорін вирушила в дорогу, щоб здійснити дитячу мрію – піднятися на Еверест. Вона й гадки не мала, наскільки жорстко гора перевірить її на міцність. Випробувань у житті Шрії вистачало, та похід до базового табору був зовсім іншим рівнем. Дорога через гімалайські долини та хребти розтяглася на майже двісті кілометрів через круті стежки, хиткі мости та глибокі урвища. Це був справжній тест на витривалість і водночас акліматизація до розрідженого повітря, яке чекало вище. Але цей трек був лише прологом до справжньої битви, битви за життя, яка чекала попереду. Коли Шрія дісталася базового табору, до неї почала доходити справжня картина. Навколо сотні альпіністів з усього світу, і кожен мав ту саму мрію – стати на вершині планети. Та з кожним днем романтика вершини танула, атмосфера була напружена і всі чудово розуміли, з чим доведеться зіштовхнутися. Погода у дві тисячі дванадцятому році виявилася особливо підступною. Нестандартні різкі зміни змушували чекати навіть найдосвідченіших. Тижнями люди вдивлялися в небо в надії на коротке вікно, яке дозволить рушити вгору. Уже під час тренувань у таборі стало зрозуміло – досвіду Шрії катастрофічно бракує. Вона відставала від групи і запиналася навіть на елементарних завданнях. А гіди спостерігали за цим із дедалі більшим занепокоєнням. Іронія була в тому, що гірська хвороба, яка косила інших, нудота, головний біль, слабкість від нестачі кисню, її наче оминула. Але ця перевага нічого не вартувала, адже Шрія не володіла навіть базовими альпіністськими навичками. Вона не знала навіть, як правильно одягати кішки, металеві шиповані черевики, без яких на льодових схилах не вижити. Її доводилося буквально вчити, як переходити хиткі металеві драбини над бездонними тріщинами. Дні змінювалися тижнями, а ситуація в базовому таборі тільки погіршувалася. Погода вперто не давала шансу, і альпіністи чекали бодай найкоротшого вікна, щоб рушити вгору. Тим часом табір ставав дедалі тіснішим. Ті, кого затримали бурі, накопичувалися, і всі боролися за один і той самий шанс. Серед них було чимало початківців, як от Шрія. Вони мали гроші на експедицію, але зовсім не мали досвіду, щоб витримати справжнє випробування гори. Це насторожувало ветеранів. Один із них – Рассел Брайс, провідник із понад сорока роками досвіду. Відомий своєю обережністю і розумінням характеру Евересту, він дивився на ситуацію з дедалі більшим роздратуванням. І зрештою ухвалив радикальне рішення – скасувати всі свої сходження цього року. Для клієнтів, які заплатили по п'ятдесят тисяч доларів, це стало шоком і викликало бурю обурення. Та Брайс знав, ризики надто високі. Непередбачувана погода, переповнені маршрути і загроза лавин робили цей сезон небезпечним як ніколи. Та для Шрії навіть це не стало перепоною. Шерпи, бачачи небезпеку, намагалися відмовити її. Вони казали, що Шрія загине, якщо наважиться піднятися на вершину, і потягне їх за собою. Попередження було різким і страшним, але вона вперто не зважала.
Її рішучість межувала з одержимістю. Відступати Шрія відмовилася, навіть коли умови ставали дедалі загрозливішими. Ввечері вісімнадцятого травня дві тисячі дванадцятого, коли сонце вже сховалося за гірським горизонтом, Шрія вирішила йти далі. О дев'ятнадцятій тридцять вона разом із групою вийшла з табору чотири на фінальне сходження. Температура стрімко падала, і невдовзі вони опинилися у зоні смерті, там, де кисню так мало, що кожен вдих перетворюється на бій. Вершина була всього за півмилі над нею, але ці півмилі вимагали від Шрії абсолютно всього – і фізичних сил, і психічної стійкості, і останніх емоційних резервів. Рух угору був нестерпно повільним. У зоні смерті альпіністи пересуваються майже як равлики, крок два і пауза, щоб перевести подих. Повітря настільки розріджене, що навіть найменший рух виснажує. Вузька стежка тягнулася вздовж крутого схилу. Усі йшли в одній колоні, тримаючись за одну єдину фіксовану мотузку. І кожен розумів, досить їй обірватися, і десятки людей полетять униз. Шрія йшла однією з останніх у цій повільній процесії. Фотографії того дня жахають. Справжній затор на найвищій вершині планети. Сотні альпіністів, багато з них без досвіду, стояли в довгій колоні, чекаючи своєї черги. Але це була не просто незручність. Черги означали додаткові години у зоні смерті, де кисень тане швидше, ніж сили. Ніч тривала, температура нещадно падала, а вітер посилювався. Це вже була гонка з часом проти стихії і власного тіла. Та Шрія вперто йшла далі. Вона пройшла надто далеко, щоб відступити. Коли почало світати, її стан став зовсім критичним. Години затримок виснажили тіло до межі. Кожен крок вимагав надзусиль. І було ясно, тепер на кону не лише вершина, на кону саме життя. Та зрештою Шрія таки дісталася туди, куди мріють потрапити тисячі, але вдається одиницям. Вона стояла на даху світу на вершині Евересту. Повітря там рідке, краєвиди захоплюють дух. Але парадокс у тому, що саме тут починається справжній виклик, бо спуск із вершини зазвичай небезпечніший за підйом. Спуск із Евересту – це не просто шлях вниз. Це боротьба з крутими схилами і з власним тілом, яке на висоті понад вісім тисяч метрів починає відмовлятися працювати. Втома в'їдається в кожен м'яз, ноги налиті молочною кислотою, а свідомість туманиться від нестачі кисню. Кожен крок перетворюється на марафон. Шрія почала спуск саме в той момент, коли погода зрадила. Вітер, який був відносно спокійним під час сходження, тепер люто ревів і рвав одяг крижаними кігтями. Температура різко впала, майже до мінус сорока.
Холод витягував останні сили. З настанням темряви гора обернулася на кошмар. Замість приголомшливих краєвидів – чорна порожнеча і лише вузький промінь налобного ліхтаря, що вказував шлях. Спуск із вершини проходить через одні з найнебезпечніших ділянок планети. Найвідоміша з них – сходинка Гіларі. Майже вертикальна стіна зі скелі та льоду, близько двадцяти метрів заввишки. Тут прірви з обох боків, і для виснажених альпіністів це стає справжнім випробуванням. На підйомі її долають, підтягуючись по фіксованих мотузках, але на спуску все складніше. Доводиться розвертатися обличчям догори і повільно спускатися вниз, контролюючи кожен рух карабінами. Після кількох годин у зоні смерті, коли тіло виснажене, а мозок працює на межі кисневого голодування, це завдання стає майже непосильним. Достатньо однієї помилки, і падіння буде смертельним. До того ж, стежка на сходинці Гіларі настільки вузька, що пропускає лише одного альпініста. Якщо одночасно спускаються кілька команд, утворюється нове вузьке місце. Люди змушені чекати, балансуючи на крихітних виступах, де немає простору навіть для маневру. Того дня маршрут був забитий альпіністами, які теж намагалися встигнути спуститися до темряви. У цих заторах кожна зупинка Шрії, коли вона намагалася перевісити мотузку, лише підвищувала ризики для інших. Її сили стрімко танули. Темп упав до майже повзання. Шерпи намагалися підбадьорити її, але час спливав, та тіло відмовлялося слухатися. Понад двадцять годин у зоні смерті виснажили її до краю. Балони з киснем майже спорожніли. Кожен крок давався неймовірними зусиллями. Ноги тремтіли, а перед очима все розпливалося від гіпоксії. Остання ділянка перед зоною безпечного спуску, так званий балкон, на висоті приблизно вісім тисяч чотириста метрів. Це відкритий хребет, продуваний нещадними вітрами, де температура падає миттєво, а кожен подих дається великою ціною. Саме там багато альпіністів знаходили свій кінець. Шрія теж дійшла до межі. Її тіло більше не витримувало. Вона вже не могла стояти, падала в сніг. Сили остаточно покидали її. Шерп відчайдушно намагався змусити її рухатися далі, але було очевидно, вона більше не здатна йти. На Евересті кожен бореться за власне життя, і зупинка заради іншого часто означає приректи себе. Шерпи розуміли, спустити її фізично неможливо, а вона більше не могла рухатися. Єдиний вихід – прикріпити Шрію до мотузки і залишити там, де вона впала. І з розбитим серцем вони це зробили.
Та історія Шрії на цьому не обірвалася. Трохи згодом інший шерп, що йшов із іншою групою, натрапив на неї на балконі. Вона ще була жива, хоч і ледве дихала. Він намагався допомогти, підняти, підштовхнути вперед, але сил у Шрії вже не лишилося. Її тіло, виснажене холодом і нестачею кисню, майже не реагувало. Вона могла лише видавати ледь чутні, незрозумілі звуки, поки життя повільно залишало її. Зрозумівши, що зробити більше нічого не можна, шерпа зробив останній знімок. Шрія загорнута в канадський прапор, який вона принесла на вершину. Потім він змушений був продовжити свій шлях униз, залишивши її в невблаганних обіймах гори. Тіло Шрії Ша Клорін і досі лишається на схилах Евересту. Суворе нагадування про те, яка ціна може чекати кожного, хто зважиться кинути виклик цій горі. Вона стала однією з десяти жертв у сезоні дві тисячі дванадцятого року, одному з найкривавіших в історії. Ця трагедія стала болючим уроком. Переповнені маршрути, недосвідчені альпіністи і безжальна природа Евересту складаються у смертельну формулу. Історія Шрії облетіла світ і викликала гарячі дискусії в гірській спільноті і далеко за її межами. Чи потрібно жорсткіше контролювати, кому дозволено йти на вершину? Чи варто обмежувати кількість дозволів, щоб уникнути смертельних заторів, які вже забрали стільки життів? Та попри всі уроки, кількість охочих піднятися на Еверест лише зростає. Бажання постояти на вершині світу приваблює сотні нових людей щороку. Сьогодні маршрути переповнені як ніколи. Небезпеки, які забрали життя Шрії, тепер стали ще більш очевидними. Недосвідчені альпіністи, спокушені рекламою пригод і обіцянками слави, ризикують не лише власним життям, а й життям інших. І доки гора залишається відкрита для всіх, хто здатен оплатити подорож, трагедії повторюватимуться. Еверест забрав ще одне життя, і залишається тільки здогадуватися, скільки ще людей стане його наступними жертвами.